Цей прояв. Може, о, ще один сон. Диви. О, зараз буде двадцять п'ять. А ну, дивимось, що. двадцять п'ять. О, запрацював, диви.
У-у-у!
Story Trade Complete.
А покажи, кислород потребляет? Нет, почему?
Так, ми виконали ту кількість снів, що потрібно було надати, ми надали. І ввімкнувся електромагнетична якась активність. О! І вона має поліпшити усіх наших дуплікантів усюди. А якщо дупліканти зможуть підтримувати цю, як це, цю систему, щоб до неї було, ну, доносити інші сни, можливо, що оце, що воно поліпшує їх, воно продовжиться.
Что?
Також відкрився якийсь малий, малий, малий якийсь відсік, і щось він відкрив. Якийсь невідомий об'єкт. Unlock Maximum Aptitude Mode. Тум. О, пішло, бачиш? Тепер пішло. Кисень пішов. О! Model Plane. Оце відкрився відсік, і там модель літака. Ти бачиш? Декор плюс п'ятнадцять в радіусі два. Сувенір. Так і що, для нього також зробимо?